Як розцінюєте таку заяву Піскова? Давайте про неї трохи поговоримо. Чи буде зниження постачання Україні зброї, як про те мріють за поребріком?
Ну, вони на це розраховують, на те, що внаслідок бойових дій в Ізраїлі Захід відволічеться, оскільки, зокрема, перед Вашингтоном, перед Сполученими Штатами є союзницькі обов'язки перед Ізраїлем. Вони ще були підписані дуже давно, ще за часів президентства Рональда Рейгана, тому США повинні це все виконувати, і у росіян і так є надія, є сподівання на те, що Захід відволічеться і необхідність виконувати свої обов'язки перед Ізраїлем, ну, знизить рівень військової підтримки України з боку і США, ну і взагалі з боку західних країн.
Наскільки це вірогідно, на вашу думку? Чи може бути такий сценарій?
Ну, сподіваємося, що ні, не може такого сценарію бути, оскільки, по-перше, в принципі, допомога Ізраїлю і взагалі допомога України – це абсолютно різні програми. Тобто, в принципі, допомога Ізраїлю фінансова, вона мала б закладатися заздалегідь до бюджету Сполучених Штатів. А допомога України – це вже додаткові кошти. Але ми знаємо про те, що є певні зараз труднощі із затвердженням військової допомоги фінансової. І через це починається спікеріада в Палаті представників Сполучених Штатів. Тому теоретично це може бути таке. На практиці подивимось, чи будуть якісь труднощі з цього питання. Тим паче, що бачимо, що зараз в Конгресі США йдуть розмови про те, щоб об'єднати ці дві статті і поєднати допомогу Ізраїлю і допомогу Україні в один пакет.
Давайте поговоримо ще про ту зброю, яку Америка може передавати Ізраїлю. І чи є, що це буде за зброя, так, яка це буде збройна допомога, і чи є там якісь одиниці в переліку, які співпадають, наприклад, з потребами України?
І ну зараз ми бачимо, що перекидається авіаносна ударна група з боку Сполучених Штатів Америки. Стосовно озброєння в Ізраїлю поки що достатньо. Насправді вони, в принципі, мають достатні запаси техніки та озброєння. Зараз можна лише прогнозувати. Ну, очевидно, це можуть бути боєприпаси. Це можуть бути боєприпаси і артилерійські, і танкові, а ця потреба, вона співпадає і для України, і для Ізраїля. Але це теорія, тобто тут ще треба буде дивитися.
Наскільки їх багато на американських складах цих боєприпасів, і чи може спричинити конфлікт, який зараз відбувається в Ізраїлі, дефіцит таких постачань, саме боєприпасів, якщо ми про них говоримо?
Ну, на превеликий жаль, мені невідома кількість точних боєприпасів, які зараз є на складах у Сполучених Штатів, але я хочу нагадати, що ще в липні, здається, Джон Кірбі казав, чи Джейк Салліван, ну хтось з американських представників офіційних, казав про те, що є нестача боєприпасів на складах Сполучених Штатів, і через це доводиться перекидати касетні боєприпаси в розпорядження України. Тобто зараз вони нарощують виробництво боєприпасів, тому, в принципі, ця війна російсько-українська, вона призвела до того, що запаси боєприпасів скоротилися.
Ну і, власне, тут може бути питання, чи будуть такі припаси передаватися Ізраїлю, якщо їх кількість дефіцитна. Тобто тут же ж треба якось розподіляти цю допомогу. Яке рішення може бути найбільш вдалим в такій ситуації?
Ну, знову ж таки, поки що ми кажемо про те, що йде перекидання авіаносної ударної групи. Поки що не стоїть питання щодо транспортування боєприпасів, техніки та озброєння. Тому давайте почекаємо з висновками. Головне, зараз побачимо, яким чином буде виділятися фінансування, в тому числі і на Ізраїль, в тому числі і на Україну.
Була також інформація щодо того, що Ізраїлю Америка передаватиме ППО. Чи буде це якісь нові одиниці, саме якась це буде збільшення кількості номенклатури наявної в Ізраїлю, чи буде це розширення цієї номенклатури і щось нове з'явиться в протиповітряній обороні?
Ну, Ізраїль, ми знаємо про те, що він сам має непогану систему ППО, зокрема, залізний купол і інші засоби протидії повітряної.
Про неї, до речі, ще поговоримо, так.
Але ми бачимо, що зараз Хамас почав використовувати безпілотники доволі в такому широкому, широкому варіанті. Тому я думаю, що, очевидно, буде передані засоби додаткові боротьби з безпілотниками.
Власне, це нам нагадує і дії, які здійснює Росія, яка теж скидає снаряди з безпілотних літальних апаратів дуже часто. І якось ці ситуації для нас перегукуються. Вже почали говорити про залізний купол. Давайте спробуємо дати оцінку його ефективності. На вашу думку, пане Денисе, як він спрацював?
Ну, жодна система ППО, навіть залізний купол, вона не гарантує 100% ефективності. Ми бачили, в принципі, на деяких кадрах про те, що були прильоти, але це прильоти були нечастими. Тобто це, не скажу, що це одиничні були випадки, але вони були нечастими. Тому якщо більшість снарядів збиваються, то можна визнати, що система ППО працює нормально.
Враховуючи ту колосальну кількість снарядів, яку запустив Хамас по території Ізраїлю, це можна сказати, що залізний купол впорався навіть на відмінно, чи не так?
Ну так, в принципі, були прильоти, але ми чудово розуміємо, що якщо б усі ці снаряди впали, а мова йшла, здається, про 5 тисяч снарядів, випущених по території Ізраїлю, якщо всі ці снаряди впали, або навіть більша частина, то ми розуміємо, які були б наслідки.
Питання в тому, чи залишається залізний купол досі актуальним, тому що є і певна критика на адресу цієї системи. І зараз американці мали б надавати такий же залізний купол для Польщі в обмін на патріоти, які потім могли би вирушити в Україну. Тож, чи підтримала зараз, закріпилася Польща у думці, що їй потрібен залізний купол після цієї ситуації, чи навпаки, можливо, розчарувалися? І що ви думаєте стосовно саме критичних зауважень до роботи цієї системи протиповітряної оборони?
Давайте будемо розуміти, для чого взагалі ця система створювалася. Вона створювалася переважно для того, щоб забезпечувати захист від реактивних, некерованих реактивних снарядів. По великому рахунку вони мають збивати снаряди типу «Град».
Тобто, ну, і це їхнє головне призначення. Ми чудово розуміємо, що таких снарядів випускається багато. Я знову ж таки хочу повторити, що якщо більшість, кардинальна більшість була збита, а там певна кількість впала, то жодна система ППО не забезпечує 100% захисту. Тому я, на мій погляд, от з того, що я побачив, система «Залізний купол» спрацювала нормально. Якщо випускалися якісь інші ракети, для яких не призначена ця система, для збиття яких не призначена ця система, і ця система їх пропустила, ну, на мій погляд, було б дуже неправильно критикувати цю систему в ситуації, коли вона працювала по цілях, для яких не призначена.
Тобто для поляків це все ж таки, скоріше, аргумент за отримання.
Аргумент за, якщо, звісно, вона буде використовуватися за своїм призначенням.
Добре, і пропоную поговорити про тип ракет, якими обстрілювали Ізраїль. Чи це був один тип, чи їх було декілька, і про їхні характеристики кілька слів, будь ласка.
Ну, мені відомо про ракети, які фактично є різновидом «Граду», а їх, ну, 122-мм система «Град» дуже нам відома, яка використовується в тому числі і на українському фронті. А корені цих ракет, цього озброєння сягають аж до дуже чудово нам відомих «Катюш», тобто це ті реактивні системи залпового вогню, які використовувалися ще в Другу світову війну. Тому це одне і те саме покоління, просто так чи інакше вони робилися краще з точки зору Хамасу і використовувалися далі по Ізраїлю. Але це, в принципі, це одне і те ж саме.
Питання до того, де вони були розроблені. Чи це були іранські заводи, тому що, власне, ми розуміємо, що їх виробництво могло здійснюватися саме в цій країні. Як вважаєте?
Могло і цій самій країні здійснити це виробництво. До речі, це цілком ймовірно, оскільки очевидно, що Хамас – це є проксі Ірану. Хамас підтримується Іраном, фінансується, і є, в принципі, всі ознаки того, що ця атака на територію Ізраїля була спланована за допомогою іранських інструкторів. Тому абсолютно не виключено, що і ці ракети були виготовлені в тому числі і в Ірані, бо ми знаємо, що Іран так само використовує радянський досвід, були радянські типи озброєння, які і Іран вдосконалює, і, в принципі, він цілком міг передати контрабандним шляхом в розпорядженні бойовиків Хамасу.
Наскільки, на вашу думку, Іран зараз може долучитися до цього конфлікту і чи послабить це його співпрацю з Росією, наприклад?
Ну, треба розуміти, що це є вісь зла, насправді, Іран, Хамас і Росія. І це співробітництво є прямим та опосередкованим, насправді. Тобто ми чудово розуміємо, що і Росія співробітничала з Хамасом. Бо Хамас, що він знаходиться на палестинських територіях. Палестина завжди співробітничала з Радянським Союзом. І це співробітництво пішло в спадок до Російської Федерації. Контакти між Російською Федерацією та Хамасом підтримувалися в тому числі на рівні міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Ми також бачимо, що ця історія зі скидами на танки Меркава, Це, в принципі, є узагальнений досвід російсько-української війни. Ми також чули, що вагнерівці тренували, були інструкторами хамасівців, а це знову ж таки досвід російсько-української війни. І Іран продавав безпілотники типу «Шахед» Російській Федерації. Російська Федерація платила за це кешем. Цей кеш йшов і йшов на стимуляцію роботи оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, тому, я думаю, зв'язок абсолютно зрозумілий.
Так, дійсно, і ми бачимо, що ці події, вони не просто взаємопов'язані, вони можуть бути навіть причинно-наслідковими з огляду на те, що відбувається. Але ще стосовно боєприпасів, якими Хамас атакує Ізраїль, представник Хамасу Алі Барак заявив, що бойовики контролюють у секторі Гази завод із виробництва ракет дальністю дії 250 кілометрів. І в інтернет-ресурсі Знай.ua навіть наводять його цитату, я зачитаю: «У нашому розпорядженні є заводи для виробництва всього, починаючи з ракет дальністю 250, 160, 80, 45 та 10 кілометрів. У нас є заводи для виробництва мінометів та боєприпасів для них». Ось таке російському, арабському виданню заявив саме Алі Барак. Чи це правда? Чи дійсно у них є такі ресурси і де вони розташовуються в секторі Газа тоді ось ці потужності?
Ну, міномет – це доволі простий такий прилад, це труба і з боєприпасом, з міною, відповідно. Тобто тут нічого мудрого не треба для того, щоб його використовувати, виготовляти і так далі. Ну, це не сама технологічна зброя. Стосовно ракет на 250 кілометрів, то це оперативно-тактичні ракети, фактично, з дальністю такої дії, це вже клас оперативно-тактичних ракет. Цілком можливо, можуть бути і реактивні системи залпового вогню, які б'ють на таку дальність, і, в принципі, є такі аналоги у світі озброєнь, там, зокрема, Північна Корея в тому числі виготовляє подібні зразки, але мені зараз важко сказати, де саме в секторі Газу знаходиться подібний завод. Очевидно, це питання до ізраїльської розвідки, вони мають володіти такою інформацією.
Тут питання, це виробництво чи це, наприклад, якась крупновузлова збірка цих боєприпасів? Це трохи різні речі, і як ви гадаєте, що саме, про що ми зараз ведемо мову?
Все, що завгодно можна гадати. Насправді виробництво тут це технологічне виробництво. Достатньо, якщо ми кажемо про оперативно-тактичні ракети. Тому в мене є великі сумніви, що там налагоджено подібне технологічне виробництво. Та й в мене, в принципі, поки що є сумніви навіть щодо того, що там взагалі є. Тобто треба подивитися, насправді, що в них там зараз буде, бо в мене є таке відчуття, що ми ще не все побачимо.
Навіть Алі Барак цей заявив про те, що операція проти Ізраїлю готувалася 2 роки, і ви згадали про те, що є так дійсно питання до ізраїльської розвідки у цьому розрізі. Але продовжимо говорити ще про техніку. Ми бачили відео, наприклад, коли терористи нищили ізраїльські танки «Меркава». От питання, Їх нищили так само, як і нищить Росія, наприклад, з дронів, тобто скидали воги з квадрокоптерів, але ми не бачили жодної інформації, наприклад, про збиття ізраїльського літака. Отут питання, вони не залітають в сектор Гази або просто не відбувається їхнього знищення, чи, наприклад, Хамас не використовує ПЗРК?
Судячи з цього, просто Хамас не має засобів для знищення ізраїльських літаків. Оскільки ми знаємо, ми бачимо бомбардування сектору Гази, і, як ви сказали, немає інформації про знищення ізраїльських літаків, тому можна зробити висновок, що просто-напросто ізраїльські літаки не залітають в зону дії тих засобів ППО, які мають хамасівці. Бо ПЗРК – це 3-5 кілометрів по висоті. Ми чудово розуміємо, що для літаків це замало.
Далеко з нього не поцілиш. Росія нині готує масштабну провокацію. Вона передала терористам Хамас захоплену в Україні зброю. І тепер країна-агресор, власне, хоче дискредитувати нашу державу на Близькому Сході. Попереджає про це прес-служба ГУР. У розвідці уточнили, трофейна зброя, про яку йдеться, виготовлена в США та державах ЄС. За планом росіян, наступним кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у нібито продажу західної зброї на регулярній основі. В межах кремлівської інформаційної кампанії планується низка публікацій в західних ЗМІ. У ГУР додають, що для переконливості російські спецслужби мають намір використати коментарі зрадника з української прикордонної служби старшого лейтенанта Руслана Сирового, який нещодавно втік до Москви. Розвідка підкреслює, що чергова провокація націлена на дискредитацію Збройних сил України та припинення допомоги нашій країні з боку союзників. І, власне, про це пропоную поговорити далі. Ось ми бачимо такі звинувачення, такі закиди саме Україні, скандал. Що ви про нього скажете загалом?
Тут, в принципі, вже все сказано. Тут у цьому повідомленні ГУР. Увесь сенс цих звинувачень описаний і описаний правильно. Тут, як кажуть, не добавити, не прибавити. Так, і між іншим, від початку вторгнення, ще 7 числа, в певних Z-каналах з'явилися повідомлення про те, що начебто в розпорядженні хамасівців були знайдені зразки озброєння із маркуванням військових частин на території України, Збройних сил України.
А ми розуміємо, що це за зброя була?
І
Ну, це ж не танк передали, тобто це щось більш мобільне.
танк, там, вертоліт і так далі, то ж не в тому справа, насправді. Це ж можуть бути кулемети, гвинтівки, автомат. Тож суть в іншому полягає. Суть полягає в тому, щоб сказати, що це озброєння, яке передавалося Заходом на допомогу українській армії для відбиття збройної агресії Російської Федерації, воно якимось чином опинилося в розпорядженні терористів Хамас. А що це означає, на думку цих людей, які розганяють подібні речі? Це означає, що Україна контактує з терористами, продає їм озброєння, яке потім використовується проти Ізраїлю. А якщо таким чином відбувається, тоді треба подумати, чи треба передавати далі Заходу зброю Україні. От, в принципі, така логіка. Ми чудово розуміємо, що це маячня, ми чудово розуміємо, що це дурість, але і за допомогою таких от ІПСО, да, росіяни намагаються вбити клин між нами та Заходом.
Власне, а чи могло бути таке, що ця зброя, наприклад, була втрачена на українсько-російському полі бою і передана саме реально з рук по факту України, передана Хамасу? Такий сценарій можливий, адже кожна зброя, як ви сказали, має маркування. І чи можливо її відслідкувати, наприклад, перевірити, що така зброя не надходила на користання українській армії?
А хто бачив це маркування для того, щоб подібним чином перевіряти? Я бачив відео, де демонструвалися якісь одиниці озброєння стрілецького, і казали про те, що це ізраїльське озброєння, яке було передано Україні, а потім воно потрапило до рук бойовиків Хамас. Хто бачив маркування, хто може сказати, звідки ця зброя взялася? Ніхто ж цього не бачив. Тому тут можна прогнозувати все, що завгодно. І будь-які шляхи тут можуть бути абсолютно різними. Але жоден з них абсолютно не свідчить про те, що це була спрямоване співробітництво України з терористами Хамас.
Власне, поки ми не побачимо це маркування і розмовляти про якусь конкретику важко. А як взагалі для нас, от для глядачів, для наших, для людей, які не обізнані, можливо, з тим, як відбувається цей контроль, чи є у нас якийсь перелік того, яка зброя в Україні втрачається, чи ведеться цей контроль взагалі, чи ведеться цей перелік?
Ну, яким чином можна вести такий перелік? Умовно кажучи, бачимо, ми зараз ведуться бойові дії дуже серйозні довкола Авдіївки. Ведеться наступ Збройних сил Російської Федерації на позиції Збройних сил України в Авдіївці. Є втрати, є артилерійські обстріли. Хтось втратив озброєння, когось було поранено, він був змушений залишити це озброєння. Якесь щось зламалося, щось було втрачено. Яким чином це можна в полі бою вести такий перелік? Ну, це фактично воно межує з фантастикою.
Тобто не підраховується, так?
Ну, яким чином це можна зробити? Трофейна може бути зброя. От десь, не дай Боже, залишили наші позиції, туди прийшли росіяни, затрофеїли якесь озброєння. Це озброєння опинилося далі у руках російської розвідки, і воно почало використовуватися і з маркуванням, з усім чим завгодно. Воно почало використовуватися от в подібних іпсошних речах для звинувачення України в тому, що вона начебто торгує зброєю з терористами. Чи це означає, що Україна торгує зброєю з терористами? Ні. Але шляхи можуть бути різними абсолютно.
Тобто можуть бути різні сценарії, зрозуміло. І ще повернуся до тієї теми, про яку ви говорили на початку нашого інтерв'ю, то про те, що Білий дім зараз може об'єднати допомогу Україні та Ізраїлю в один пакет. Давайте докладніше. У США дійсно можуть спробувати заручитися підтримкою вкрай правих республіканців. Про це пише видання «Вашингтон Пост» з посиланням на власні джерела. За даними журналістів, поки що жодних остаточних рішень з цього приводу не ухвалили.
Проте такий крок може мати сенс, оскільки він залучить вкрай правих республіканців, які виступають проти допомоги Україні, але рішуче підтримують її надання Ізраїлю. Представники Білого дому Джон Кірбі, зокрема, відмовився прокоментувати це рішення, але водночас кілька республіканців у Палаті представників вже заявили, що виступають рішуче проти такого варіанту. Як ви гадаєте, чи може бути таке об'єднання вірогідним, або все ж таки голоси проти зіграють свою роль?
Воно може бути вирогідним, воно має сенс, і про це, в принципі, пишуть колеги з Сполучених Штатів. Воно має сенс для того, щоб, ну, вибити ґрунт з-під ніг цих радикальних трампістів, які висловлюються проти надання фінансової допомоги і збройної допомоги Україні в боротьбі з Росією. Тобто, якщо це буде об'єднано під одним пакетом, тоді доведеться автоматично позбавляти Ізраїль такої допомоги. А ми знаємо про те, що навіть серед абсолютно радикальних трампістів необхідність допомоги Ізраїлю не ставиться під сумнів.
Для України це був би дуже вдалий сценарій, наскільки я розумію, тому що дійсно вдалося би залучити тих, хто виступає проти. Однак, чи зможуть вони порозумітися між собою, це ще питання дійсно. Дякую вам величезне. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Денис Попович, військовий оглядач, і ми говорили, зокрема, про ту ситуацію, яка нині відбувається в Ізраїлі, та про зброю, яку використовує Хамас.
Дякую.
Дякую.